Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як роздруковувати з Excel сторінки, як встановлювати область друку. Почнемо. Для прикладу, у нас набита в Excel заява на відпустку. Щоб виставити область друку, потрібно виділити область, яку ми хочемо друкувати, перейти на вкладку «Макет сторінки», область друку встановити. Щоб переглянути, чи вона встановилась, потрібно зі звичайного режиму перегляду перейти в попередній перегляд розмітки сторінки. Тут можемо потягнути за рамочки і підредагувати. Ось, наприклад, так. Так. Далі можемо зайти через Ctrl-P. Не годиться. Зараз ми потягнемо трошки в сторону, щоб захватити повністю. У мене наразі картинка. Тут може бути заява набрана. Я для швидкості вставив. Так, тепер дивимось тут. Є можливості розміщати всі рядки на одній сторінці, всі стовпці, не масштабувати. Ось оригінал. Є можливість розмістити на одній сторінці всі аркуші, якщо у нас їх багато. Є можливість вибрати кількість копій, які ми хочемо роздрукувати. Також номера сторінок. Якщо у нас багато сторінок, а потрібно роздрукувати тільки першу, наприклад, або якусь іншу конкретну. Потім, якщо ми багато копій друкуємо, є можливість послідовно розкласти копії або підряд. Також є можливість змінити альбомну і книжну орієнтацію, вибрати розмір паперу, відступи і поля. Так, друк виділених аркушів. На деяких принтерах, що покрутіше мого, є можливість друкувати з двох сторін. Принтер буде автоматично переставляти папір іншим боком. Так, потім є можливість вибрати кольорову чи чорно-білу фарбу. Ну і лоток для більш крутих принтерів, лоток, з якого брати папір. Якщо у вас в офісі є лоток один з чорновими листками, які на одній стороні вже зіпсовані, і з чистовими. Так, і ну, наразі все.